Ой, щось мені сумно, дітки. Зима люта завіяла, сонечко сховалося, тепла зовсім немає. Скоро моє свято, а я й не знаю, як його святкувати.
Колодій, колодій, ти чого сумний? Хіба не знаєш, що скоро весна прийде?
Весна? А де ж вона? Я її вже давно не бачив.
А я знаю, де вона. Весна вже близько, але зима її не пускає.
От лихо, треба весні допомогти. Візьму млинці та й піду собі до зими. Зимо, зимо, відчини.
Хто там стукає?
Це я, колодій. Прийшов тебе попросити відпустити весну.
От ще, навіщо мені та весна? Мені й так добре.
Зимо, зимо, ну ти ж добра. Подивись, який я тобі млинець приніс.
Дякую тобі, колодій. Нехай вже весна настає.
О, привіт, зайчику. Ходімо разом зі мною весну шукати.
Привіт, колодій. Яка гарна ідея, а ходімо.
Цвірінь, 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 цвірінь. А я теж хочу побачити весну.
Рррр, я хочу.
Так ходімо всі разом.
Ох, і довго ж я тягнулася ця зима, вже й берлога моя набридла.
Цвірінь, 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 цвірінь. А я й не спав, а я й не спав. Я всю зиму літав та співав.
Рррр, ти маленький всю зиму співав, а де ж ти ховався від холоду?
Цвірінь, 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 цвірінь. А я собі гніздечко звив під стріхою, там тепло і затишно.
Ех, мені б так, а я мусив спати всю зиму.
Цвірінь, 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 цвірінь. А не сумуй, ведмедику. Скоро весна прийде, і ти зможеш гуляти по лісу та ласувати медом.
Рррр, точно, весна, це ж чудово.
Добрий день, дітки. Я так рада вас бачити.
Ми теж тебе дуже чекали.
А що ти нам принесла? Я принесла вам сонечко, тепло і квіти. Ось, тримайте.
От і добре, тепер можна і свято моє відсвяткувати, і весну зустріти.
Дякую тобі, колодій, що допоміг мені прийти. І я дякую.
Цвірінь, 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 і я дуже дякую.
Рррр, дякую.
До побачення, малята!
До побачення!